16:45 в Україні. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі ТСН. Троє українських військових загинули на Донбасі за минулу добу, 24 поранені. За даними прес-центру АТО, бойовики напередодні 56 разів атакували позиції українських сил. З новинами зі Сходу Світлана Фечун.
Бойовики зосередили свою активність на трьох стратегічних напрямках – Луганському, де, зокрема, не припиняють штурмувати трасу Бахмутка, Дебальцевському, де на передову виведено підсилену бронетехнікою групу російських військових, та Маріупольському.
Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних озброєних формувань.
Незаконні бандитські угрупування не припиняють вогневих атак на будинки мирних жителів. Мобільні групи з важкої зброї роз'їжджають містами і відкривають хаотичний вогонь.
Мала дитина, оставь патроны на ту стой!
У Дебальцевому бойовики розтрощили 20 громадських об'єктів. У станиці Луганській два будинки зруйновані вщент, ще 6 багатоповерхівок сильно пошкоджені. Осколками поранена одна людина. В Донецьку під час обстрілу Куйбишевського та Київського районів поранені 12 мирних жителів. Через влучання снарядів розірвало 4 автомобілі, пошкоджені комунікації. Без води залишилися кілька мікрорайонів, без газу понад 5 тисяч абонентів. Попри домовленості з бойовиками про час тиші для полагодження комунікацій у Трьохізбенці, мешканці якої вже кілька тижнів без комунальних благ, вогню вони так і не припинили.
Перемовини йшлися щодо створення умов для відновлення газу та електропостачання в селищі Трьохізбенка. У неділю зранку українські ремонтники почали відновлювальні роботи, проте бойовики порушили власні обіцянки та з гранатометів відкрили вогонь по бригаді цивільних працівників. Роботи довелося зупинити, щоб не наражати людей на небезпеку.
Попри постійні обстріли в окуповані бойовиками міста повертаються місцеві жителі.
Кроме как дома и своим родным и близким, они нигде никому не нужны.
Донеччанки наважуються навіть на пологи під обстрілами.
Не спали, страшно. Ничего, предупредили, что соберите пакетик, если что, будем бежать в подвал, в бомбоубежище. 3 дня всего здесь надо было пробыть.
Світлана Фечун, Донбас, ТСН 1+1.
Два солдата загинули, ще двоє поранено через обстріл базового табору у Дебальцевому. 3 дні місто та пости в околицях терористи обстрілюють з градів. Найпотужніший, констатують солдати, був минулої ночі. Терористи не наважуються підходити близько до постів, стріляючи по ним з артилерії. Попри це, українські солдати не відповідають. У них наказ спостерігати навіть попри втрати серед наших бійців, каже наш Руслан Ярмолюк.
Вирви завглибшки з людський зріст, завалені будинки і згарища.
Позавчера и позапозавчера очень сильно, 2 дня подряд, и ночью, и грады, и ураганы.
Дебальцево вже 3 дні бойовики зрівнюють з землею. Сьогодні уперше люди вийшли з підвалів на вулиці. Ця жінка доглядає за сусідськими трьома малюками, поки матір стоїть у черзі за дитячим харчуванням.
Хотим все, конечно, мира, не хотим войны. Ну а что, а бежать некуда. Некуда бежать. Вот нету ни денег, никуда. Куда бежать? Вот. Пока дом целый, пока и сидим.
Браму на виїзді з міста боронять вони. Хлопці вже з колишнього 25-го тербатальйону. Щоранку під кулями снайпера піднімають прапор над постом і щовечора його опускають.
Немного есть страшно, но как-то быстро, быстро останавливаем флаг и быстро уходим. Ну, это же достоинство наше, гордость Украины, наш флаг. Потому и не страшно.
Це вони поклали російських морських піхотинців, коли ті спробували розвідкою боєм увійти в місто. На своєму клаптику української землі хлопці з Київщини воюють вже понад 3 місяці. Без замін та надії на тепло і відпочинок. Їхній батальйон просто переназвали і термін перебування на фронті фактично обнулили.
Крайний срок 20 ноября 2014 года. Не меняют, потому что объяснили, в общем, даже без объяснений. Батальон переименован с 25-го территориальной обороны в 25-й мотопехотный батальон в Збройних силах України. Ротация отложена.
Їх поливають щодня градами та мінометами, а солдати стоять і не відповідають.
Залізні їжаки, бетонні блоки – це траса на Стахані, і вона зараз закрита. Це передова сил АТО. Усе довкола зрите вирвами від снарядів. Усі бетонні блоки прострілені від куль. Війна, яка забирає сотні життів, цим солдатам не зрозуміла. По ним стріляють щодня з градів та мінометів, а вони не можуть стріляти у відповідь. Команда просто спостерігати.
У таких спостереженнях за ворогом уже загинуло кілька бійців, а ті, що поранені, не можуть довести у шпиталях, що це бойові поранення, а не побутова травма.
Ребята, которые получают ранения, им делают необережне поводження зі зброєю. И все такое, короче. Просто наши жены не могут добиться того, что даже, я говорю, не дай бог, если кого-то убьют, короче, просто получается, погибли ребята из-за халатности.
Дядько Юрій у підрозділі найстарший, йому 55 років. Думав, що за 2 місяці проженуть терористів, тепер доведеться зимувати в окопах ще й без зарплати.
То мені тільки за 4 місяці дали першу зарплату і обіцяли, що друга буде. Ну, жінка в середу знає, якщо буде друга, то мені знову треба їздити, щоб дали зарплату.
Хлопці самі про себе дбають, бо Збройним силам нині не до них. Солдати не знають навіть, де їхні командири. Ті тут бувають рідко і на короткий час.
Я не вижу эффективного управления, начиная от обеспечения нас, которым в итоге мы занимаемся, а не люди, которые за это. Я говорю об обеспечении боеприпасами, топливом. Этим всем в итоге занимаемся, скажем, мы и по своей инициативе.
Під пронизливим морозним вітром, кулями та снарядами вони не втрачають віри і дякують усім волонтерам, що тримають їх, захисників батьківщини, на плаву.
Я хочу сказать, люди, спасибо вам, что вы делаете для нас. Потому что если бы не вы, нам пришлось бы в 5, в 10, в 20 раз тяжелее. Поэтому спасибо вам большое.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, ТСН 1+1.
Понеділок у Маріуполі розпочався стріляниною по російських безпілотниках. У штабі АТО підтвердили, впродовж ночі над сектором М було зафіксовано декілька об'єктів і по них було відкрито вогонь. Наразі запевняють у штабі, ситуація під контролем. На місці працює наш кореспондент Мар'яна Бухан. Вітаю, Мар'яно. Чи справді все спокійно?
Вітаю, Соломія. Дійсно, два безпілотники залітали на українську територію, але збити їх, кажуть у штабі Нацгвардії, українським бійцям не вдалося. І все через те, що летіли апарати на дуже великій відстані від землі. Неспокійно поблизу Маріуполя було зранку. Бойовики вели мінометний обстріл кількох українських позицій. В штабі не називають населених пунктів або конкретно блокпостів, лише кажуть, що обстріл бойовики вели з півночі та сходу. Але за нашою інформацією, обстрілювали селище Гранітне. Українські бійці атаки відбили. Далі пряму мову.
Вранці о 6 годині 30 хвилин по 7 годину 40 хвилин терористи вели мінометний обстріл українських позицій. Українські силовики дали відсіч і подавили вогневі позиції терористів. Втрат з нашої сторони немає, а втрати терористів ще зараз поки що уточнюються.
Тим часом у самому Маріуполі все спокійно, переважно це достатньо далеко, це близько 100 кілометрів. Щоб заїхати в місто, треба подолати кілька блокпостів з ретельною перевіркою документів і речей. Причому останнім часом перевірки посилились. Бійці пояснюють, запровадженням режиму тиші бойовики все частіше почали маскуватися. Вони перевдягаються в цивільне, їдуть до визволених міст Донбасу, вивчають позиції противника і з української території завозять собі все необхідне для життя на лінії вогню. Таку групу затримали бійці біля міста напередодні. Власне, як маскуються бойовики, пропоную подивитися в наступному сюжеті.
Цих п'ятьох чоловіків бійці батальйону «Київ-2» взяли просто на виїзді із Маріуполя. Розповідають, затримані спочатку поводилися зухвало і забороняли перевіряти їхні речі, а потім самі ж себе видали.
Одному на телефон поступил звонок, Из этой ДНР. Мы немного решили подыграть, сказали, что они задержаны на блокпосту ДНР. Они говорят, как так? Мы говорим, мы их подозреваем в проукраинских настроях. Да такого не может быть, нам ответили. Они парни наши, 100%.
Усі затримані – колишні спецпризначенці. Через цей блокпост намагалися проїхати до Донецька. Казали, що їдуть до рідних, але при собі кожен мав каремати, намети, камуфляжі, багато спіднього і більше, ніж потрібно, засобів особистої гігієни.
Но я думаю, это люди ехали воевать наемниками. Они все с деньгами приличными, российскими, украинскими. Ну, не знаю, три моих зарплаты у одного в кармане.
Затриманих передали Службі безпеки, але бійці побоюються, що, скоріш за все, їх відпустять, адже законом провозити військовий крам на територію, яку контролюють ДНРівці, не заборонено. Найближче до позиції ДНРівців – піхотинці 72-ї механізованої бригади. Між ними і бойовиками менше кілометра.
У меня 8.
Вісьмох бійців дід Тимофій прихистив у власному будинку 3 місяці тому.
А что, на улице скитаться или что?
Бойова задача хлопців – розвідка і за потреби близький бій. Задача діда Тимофія – маскувати бійців під місцевих.
Під низом. Камуфляж під низом.
21-річного строковика Миколу діду вдалося замаскувати найкраще за усіх інших. Йому дід знайшов ватні штани і шубу зі штучного хутра.
Ну, якщо снайпер, ну, йде собі. Місний.
Вже третій день ці українські позиції бойовики не обстрілюють. Хлопці зізнаються, вже почали нудьгувати. Адже із розваг тут лише телевізор. Та й показує він лише канали сепаратистів.
Вот оплот, ни одного украинского нет. Ну, это ДНР, первый центральник.
Новости ДНР?
Ну, ДНР, да, вот ребята комментируют, <laughs> что там передают.
Але байдикувати довго не вийде, кажуть піхотинці. Розвідка донесла, що вихідними до бойовиків приїжджали машини з російським гуманітарним конвоєм. Тож на чергову атаку хлопці вже чекають. Мар'яна Бухан, Євген Соловей та Олександр Лобок. ТСН 1+1.
Литва допоможе Україні з озброєнням. Це сьогодні пообіцяла литовський президент Даля Грибаускайте під час візиту до Києва. Про яке саме озброєння йдеться, гостя не уточнила, але при цьому постійно наголошувала: Литва всіляко підтримуватиме Україну і в боротьбі за територіальну цілісність, і в лікуванні та навчанні військових, і в тому, як позбутись залежності від російського газу.
Дорогі українці, ви не одинокі, Литва з вами.
Даля Грибаускайте спеціально вивчила фразу українською, щоб передати головну ідею свого приїзду до Києва. Причому не лише словами, а й дією. На спільній прес-конференції президенти Литви та України повідомляють про початок військової допомоги.
Домовилися по співпраці у військово-технічній сфері і конкретних постачаннях конкретних елементів озброєння для українських збройних сил. Я думаю, що Це є конкретна демонстрація підтримки в дуже складному ситуації, в якій зараз перебуває Україна із-за війни, яку агресор розв'язав на сході країни.
Грибаускайте не називає ні марок озброєння, ні обсягів. На уточнювальне запитання прямо не відповідає.
I can answer, as usually I'm answering to these questions.
Я можу відповісти, як завжди відповідаю на ці питання.
Ukraine will receive all support available to Lithuania and what Lithuania has.
Україна дістане усю можливу підтримку, яку має Литва, яку Литва може надати.
And I confirm that. That's really true that we have a very effective cooperation, including cooperation in the military technical sphere.
Хочу додати, у нас і справді дуже ефективна співпраця, зокрема в галузі військової техніки.
Натомість достеменно відомо, що в литовських клініках лікуватимуть півсотні українських військових після їхньої служби у зоні АТО. А ще українці візьмуть участь у спільних військових навчаннях у Литві, яка є членом НАТО. Президентів запитали також і про їхню реакцію на слова міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра про те, що він бачить тільки партнерство України з Альянсом, але не членство. Порошенко у відповідь наголошує, ще 6 років тому саміт НАТО в Бухаресті вирішив, двері Альянсу для України відчинені. Тож чи вступати до НАТО українці вирішуватимуть самі на референдумі.
Рішення про вступ чи не вступ НАТО – це виключно компетенція українського народу.
Nobody can stop any country from application to membership.
Ніхто не може зупинити жодну країну від того, аби вступати в НАТО.
No one can dictate to Ukraine what direction you can choose, even especially your neighbors.
Ніхто не може диктувати Україні, в якому напрямку їй іти, навіть і особливо ваші сусіди.
It's only your people.
Але щоб подавати заявку до НАТО, треба провести реформи в Україні, нагадала Грибаускайте. З цим Литва також буде допомагати. Зокрема, постійно ділитиметься досвідом, як позбутись залежності від російського газу. Литва цей шлях уже пройшла. А ще реформувати органи влади. Порошенку вже сподобався приклад з Вільнюса. Там в уряд брали міністрів тільки зі знанням хоча б однієї європейської мови.
Я думаю, що знання англійської, німецької або французької мов є дуже бажаним, якщо не обов'язковим, для європейського уряду.
Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Російський підводний човен зафіксували біля берегів Латвії. Збройні сили помітили субмарину за 50 кілометрів від морських берегів країни. Про це Міністерство оборони повідомило у соціальних мережах. За останні 2 тижні підозрілу активність російських військово-морських сил латвійці фіксують уже вп'яте. У жовтні російську субмарину впродовж 2 тижнів шукали біля шведських берегів. Проте, попри радіосигнали та фотодокази, підводного човна на поверхню не підняли. Незважаючи на економічну скруту, російський банк фінансує французьких радикалів у Європарламенті. 9 мільйонів євро кредиту дістала партія Марін Ле Пен за підтримку Путіна. Члени Національного фронту скаржилися, що через їхні ультраправі погляди на батьківщині давати їм гроші ніхто не хотів. У жовтні Ле Пен разом з трьома радикалами з Британії та Італії, скориставшись процедурою нагодою, заблокувала в комітеті Європарламенту ухвалення рішення про продовження односторонніх економічних преференцій між Україною та Євросоюзом. У поміркованої більшості Європарламенту це викликало обурення.
Ефект санкцій: через обмеження Заходу економіка Росії щорічно втрачає 40 мільярдів доларів. Невтішні цифри сьогодні назвав російський міністр фінансів Антон Силуанов. Б'є по Москві також падіння світових цін на нафту. Від цього економіка Росії за рік втрачає близько 100 мільярдів. Вартість чорного золота нині тримається на рівні 80 доларів за барель, тоді як російський бюджет на наступний рік розрахований на 96 доларів за барель. Януковича залишити, всіх інших повернути. Російська комуністична партія запропонувала видати Києву усіх українських політиків-утікачів, окрім екс-президента. Ініціатором такого кроку виступив комуніст Валерій Рашкін. За його словами, прихисток Януковича у Москві виправданий, адже його нібито незаконно усунули від влади. А от до Пшонки та Азарова у Рашкіна чимало претензій. Зокрема, каже колишній прем'єр-міністр України, протягом 4 років, цитую, сприяв розкраданню російського газу та маніпулював боргами України перед Росією. Працівника Russia Today поранили на Донбасі. Депортованого з України британця Грема Філіпса, який працював на прокремлівський телеканал, у районі села Піски наздогнав осколок міни. Пробив бронежилет та застряг у спині. Лікарі кажуть, поранення легке і життю пропагандиста ніщо не загрожує. 25 липня СБУ затримала Філіпса в Донецьку. Тоді громадянина Великої Британії депортували з України на 3 роки. Проте менше ніж через місяць він повернувся на Донбас, заявивши, що не вважає самопроголошені ДНР та ЛНР частиною України. Вони самі потребують допомоги, але увесь свій вільний час присвячують збору коштів для бійців АТО. Родина переселенців із Криму замість того, аби облаштовувати власний побут у Коломиї, збирає гроші для українських військових, купує їм одяг, готує особливі фронтові напівфабрикати. Алла Пас далі.
Лимон с имбирем с медом, это мед с орехами, это облепиха с сахаром. По чайной ложке с утра съел, и вроде бы как витамин С получил, вроде бы как заряд энергии, бодрости получил.
Ці вітамінні бомби допоможуть українським військовим на Донбасі, сподівається вимушена переселенка з Криму Катерина Витюгова. Жінка майже увесь свій час присвячує волонтерству, хоча самій зараз доводиться налагоджувати власне життя. Уродженка Севастополя, з чоловіком та дочкою вона переїхала із анексованого Криму до Коломиї. Витюгови відмовилися отримувати російські паспорти. Рідні їх не зрозуміли.
Не поняли, даже не пытались понять, почему, зачем, не пытались. Предательница и все. Болит, конечно. Это мои родители. Выхода нет. И они всю жизнь проработали в российской воинской части. Пришла Россия, они этого хотели.
Вимушений переїзд, кажуть кримчани, багато в чому поміняв їхній світогляд.
Приехав сюда, не имея больших средств, я поняла, что построить новую жизнь, новые знакомства и интересную жизнь можно и без больших денег.
Але гроші вона зараз намагається зібрати насамперед для українських бійців на Донбасі. Катерина не посоромилася одного дня вийти у самий центр Коломиї.
Я собираю деньги на АТО. Я взяла в администрации разрешение, мне дали на проведение такой акции. Там через недельку или две меня занесло в самооборону Коломыйщины.
За 3 місяці волонтерка сама назбирала більше 10 тисяч гривень.
Сами на себе все опробовали, все вкусно получается.
Військовим купила теплі речі, термобілизну та продукти, з яких наготувала фронтових борщів та супів.
Это готовая такая овощная заправка для любого супа. Любую крупу, картошку, тушенку скинул, проварил, и потом добавляется вот такая овощная заправка. Все, суп по-домашнему готов. То есть там и специи, там цветная капуста, морковка, лучок.
Катерині допомагає і її 10-річна донька.
Ось мама мені дає на обід 10 гривень кожен день. І все, що залишається, я їх зберігаю, а потім я збираю посилку. Цукерки, печиво. І вже багато солдатів мені подзвонило. Я їм пообіцяла, що коли все закінчиться і коли вони всі приїдуть, я їх напою теплим чаєм та тортом.
Тут, у Коломиї, Уляна вчиться в українській гімназії. На гроші, зібрані її класом, місцева самооборона купила дві польові пічки для вояків на Донбас. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Геть російську мову з українського паспорта. Львів'янин Святослав Літинський виграв суд і домігся, аби з другої сторінки його документа прибрали російське дублювання інформації про особу. Місяць тому викладач університету подав позов до адміністративного окружного суду Львова і нині довів, що російський дубляж не обов'язковий. Згідно з чинними законами, записи у паспортах роблять тільки державною мовою, а дублювати інформацію регіональною мали б лише за вимогою громадянина. Суд зобов'язав Державну міграційну службу видати Святославу Літинському новий паспорт без записів російською мовою. Утім, як це зробити, не порушуючи закону, в міграційній службі не знають, тому їхні юристи вже готують апеляцію.
Я розумію, що мені не видадуть завтра паспорт інакший, але з цим рішенням я буду звертатися у Кабінет міністрів, щоб вони прийняли постанову про те, як має виглядати паспорт відповідно до законодавства.
На сьогоднішній день неможливо виконати, тому що є колізія норм чинного законодавства. По суті, якщо ми почнемо виконувати рішення суду, ми в першу чергу порушимо наказ Міністерства внутрішніх справ України номер 320, де чітко передбачено, що друга сторінка заповнюється російською мовою в паспорті.
Щоб не заважали, так Міністерство закордонних справ Білорусі пояснило, чому на концерті «Океану Ельзи» в Мінську правоохоронці відбирали у відвідувачів українські прапори. Речник українського МЗС Євген Перебийніс у Твіттері запитав білоруських колег, чи не заборонені раптом жовто-блакитні стяги у Білорусі. Тамтешнє відомство відповіло, що під час аншлагу на концерті так само робили б і з білоруськими прапорами, щоб не заважали. У кінці повідомлення зазначили, що в країні люблять український гурт. На вихідних під час концерту «Океана Ельзи» у Мінську міліція силоміць вилучала в глядачів українську символіку.
Аеропорт. Чергова пісня присвята українським кіборгам. Композитор Олександр Злотник на своєму творчому вечорі вперше виконав композицію власного авторства, присвячену захисникам Донецького летовища. А в мережі з'явився кліп на неї. Відеоряд фотографій героїв-кіборгів, колишнє зображення розкішного міжнародного термінала та жахливі картини зруйнованих приміщень. Донецький аеропорт імені Сергія Прокоф'єва, каже Злотник, це не просто стратегічний об'єкт, це життя, яке хочуть убити.
Чудовий аеропорт, я в ньому був. Там хочуть вбити музику. А для мене музика і життя – це те саме. От я прошу, щоб не дали вбити музику, не дали вбити життя.
Нет меры, чтобы боль измерить, но надо выстоять и жить. Шекспир, Прокофьев и Ромео, не дайте музыку убить.
Крапка в цьому випуску. Більше новин дивіться в ТСН о 19:30. Ну я прощаюсь до завтра. Побачимося вже за добу.